57-ма сесія Фастівської міської ради, яка відбулася 18 вересня, почалася з вкрай низької явки депутатів. Одною з причин цього може бути відсутність діалогу між міським головою та депутатським корпусом. З 46 депутатів з'явилося 28. Для прийняття рішень потрібні 24 голоси. Сесія почалася з того, що на розгляд винесли питання ліквідації управління житлово-комунального господарства в Фастівській міській раді, яке за 4 роки повністю довело свою непотрібність і неефективність. Після того, як це питання не було прийнято, частина депутатів на знак протесту покинула сесійну залу. Але після невеликої перерви роботу сесії було поновлено. Депутати зібралися практично в мінімальній кількості, необхідній для прийняття рішень – 24 чоловіки плюс міський голова. Та все ж усі питання, які є життєво важливими для діяльності міста, були розглянуті та прийняті. Слід відмітити, що на цій сесії депутати проявили високу законотворчу ініціативу. До порядку денного було внесено 7 депутатських запитів. За депутатським запитом Станіслава Онищука було затверджено положення про вхідні групи. Воно дасть змогу уніфікувати та пристосувати до потреб фастівчан входи до торгівельних закладів. Тепер люди з обмеженими можливостями та батьки з маленькими дітьми у візочках матимуть змогу простіше потрапити до магазинів. Це прикрасить і зробить зручнішим наше місто. Вкрай важливе питання було піднято за депутатським запитом Валерія Довгопола.
Річ йде про те, що вже з наступного місяця до міського бюджету перестануть поступати кошти від залізничних підприємств, шести залізничних підприємств, які зараз знаходяться в стані припинення юридичної особи. Річ йде про 32 мільйони на рік.
Міська рада вчергове звернулася з проханням допомогти в цьому питанні до народного депутата Руслана Сольвара. Усі попередні звернення міської ради ним були успішно проігноровані. Можливо, хоча б перед виборами зі страху пролетіти повз Верховну Раду, Руслан Миколайович допоможе Фастову.